Я вітаю підписчиків і гостей мого каналу Чарівна Магія Життя. Мене звуть Наталія Озаряна, і сьогодні двадцять шосте січня. Кожного кожного з вас я обіймаю і кожному кожному з вас я промовляю. Ти найкраща у світі людина. Ну а сьогодні двадцять шосте січня, магічний день, коли можна позбутися від будь-якого негативу. Наступає двадцять сьома місячна доба. Це час, присвячений вашому внутрішньому світу та духовному розвитку. Він наповнений нейтральними енергіями цей день. Це період здатний допомогти впоратись з труднощами, подолати перешкоди та залишити позаду внутрішні конфлікти. Проте за неправильного розподілу день може принести виснаження, пригніченість та почуття незадоволення. Сьогодні неприпустимо діяти поверхнево, ігнорувати знаки судьби або підказки внутрішнього голосу, а також приділяти занадто багато часу рутинним діям, тому що в цьому випадку ви ризикуєте упустити багато можливостей цього дня. Особливості цього дня – поєднання з двадцяти, з двадцять сьомою місячною добою енергія дарує можливості реалізувати ваш прихований потенціал, пробудити прагнення до розширення кругозору, пошуку нових знань та духовному зростанню. Проте подвійна енергетика може нагадати про себе збільшеною імпульсивністю, схильністю до необдуманих і навіть ризикованих вчинків. Піддавшись цьому настрою, ви ризикуєте виявитися, ну, в неприємній ситуації. Тому утримайтесь, будь ласка, від авантюр. Підходьте до будь-яких подій вашого життя максимально усвідомлено, що може, що допоможе уникнути негараздів і сприяти залученню успіхів не тільки в поточному місяці, але й в наступному. Цей день несе в собі енергію завершення нових починань, дозволяє позбутися старих звичок, змінити модель мислення, який вам більше не служить, очиститися від негативу та почати наступний місячний місяць з яскравих бажаних змін. Сьогодні ви отримаєте можливість відкрити для себе доступ до прихованих знань, стати мудрішим, досвідченішим. Уроки подій минулого е- прийдуть і почнуть проявлятися. Скористайтеся одним із безлічі способів навести порядок у своїх думках. Поглибтесь детальніше. Як раніше ви сказали, від вашої уваги настає найкращий час для медитації, самоаналізу, навчання чомусь цікавому та корисному. Тому не пропустіть можливість отримати знання, які стануть чудовим фундаментом для вашого подальшого успіху. Однак, окрім гармонійного розвитку подій, ви можете зіткнутися зі складнощами, які вказують на наявні енергетичні проблеми. Це, наприклад, біля вас або вам самому захочеться похвастатись навіть незначними здобутками або схильність до скандалів та сварок. Ну, сьогодні почуватимуться не найкращим чином люди, люди, які будуть сьогодні собі це дозволяти. Сьогодні не бахвалитись, не вчиняти скандалів та сварок. Інакше, можливо, може проявитися пригніченість, перепад настрою і навіть депресивні думки. Помітивши подібне, проаналізуйте свої вчинки та подумайте, які з них привели до цього стану. В іншому випадку вони можуть залишитися з вами надовго. Поради та рекомендації на цей день. День вважається досить вдалим для будь-якої діяльності, включаючи трудові взаємини, та тому не варто засмучуватись, якщо ви працюєте цієї неділі. При достатньої уважності та зосередженості ви зможете домогтися хороших результатів. При цьому важливо насамперед направити свою енергію на вирішення старих і тривалих завдань, оскільки це допоможе звільнити Простір для нових ідей та проєктів майбутнього. Творчий підхід, який характерний для цього дня, може стати ключем, і він дозволить вам подивитися будь-яку ситуацію свіжим поглядом, помічаючи те, що раніше випадало з поля зору. Енергетика двадцять сьомих місячної, двадцять сьомої місячної доби подарує вам вдачу у спілкуванні, дозволяючи знайти загальну мову як з діловими партнерами, так і з близькими людьми. Будь-яка взаємодія включає в себе обмін ідеями, <clears throat> здатна призвести до значних успіхів. Однак пам'ятайте, необхідно стежити за своїм емоційним станом та не допускайте необдуманих висловлювань, здатність когось, здатних когось образити. В іншому випадку вам доведеться довго розбиратися з наслідками своєї нестриманості. Крім того, не варто вдаватися до безглуздих балачок, спілкуватися з людьми, ну, які люблять поперемивати кісточки. Набагато продуктивнішими будуть розмови, здатні стати джерелом корисної інформації та подарувати вам нові ідеї. День непоганий для фінансової активності. Сьогодні домовленості будуть успішними та принесуть вам дохід у майбутнього. Крім того, можливо отримання прибутку від попередніх угод. Удача буде чекати на вас у сфері торгівлі, дозволяючи значно покращити ваше становище. Однак операції в області нерухомості, якщо вони плануються, краще перенести на другий день, тому що є ризик великих грошових втрат. Негативного впливу двадцять сьомої доби на здоров'я побоюватись не варто. Але й не слід відмовлятись від оздоровчих та зміцнюючих процедур. Сьогодні вони вплинуть на ваш організм особливо ефективно, дозволяючи покращити самопочуття та відновити користь. Принесуть водні процедури, ну, наприклад, відвідування басейну, лазні або контрастний душ, але просто ванна. Також це гарний час для процедур, але підходить треба до них з обережністю, дотримуючись рекомендацій спеціалістів. Фізична активність вітається, але не перевищуйте звичний рівень навантажень, оскільки це може призвести до перенапруги.
Перед сном рекомендується легкий масаж, тепла ванна допоможуть зняти напругу цієї доби. Вважається досить вдалими для побачень цей день, за умови, що ви вибрали для нього, для нього спокійне відокремлене місце. Вдалині від міської, від міської метушні ідеально буде невеличке затишне кафе або маленький ресторанчик. Якщо ви любите гуляти на свіжому повітрі, можна призначити зустріч у невеликому парку. Також день відмінно підходить для початку нового сімейного життя, оскільки його енергетика сприяє залученню гармонії до вашого союзу. Не бійтеся обговорювати плани на спільне майбутнє. Такі бесіди підвищать ваше взаєморозуміння. Енергія ідеально підходить для повноцінного відпочинку в оточенні друзів чи близьких. Якщо це можливо, проведіть хоча б частину дня на природі, насолоджуйтесь свіжим прохолодним повітрям, приділіть увагу сім'ї, відвідайте літніх родичів, порадуйте їх увагою та турботою. Також це гарний час для ваших коханих захоплень. Вони дарують радість і задоволення. Магічний ритуал цього дня. Енергетика цього дня, незважаючи на м'якість і пасивність, має інтуїцію, пробуджуючу магічні таланти. Сьогодні ви можете виявити в собі здатність до ясновидіння, цілительства і пробудження інших магічних дарів. Успішними будуть ритуали, що проводяться, але не допускайте легковажності та необдуманих рішень, щоб захиститися від ворогів. І так, даний ритуал, щоб захиститись від ворогів. Він захистить вас від чого шкідливого впливу не тільки, але ще й зніме негатив. Якщо він був накладений раніше, вам знадобиться жменька маку, який потрібно попередньо збризкати святою водою. Потім зберіть зернятка правою рукою, тихо наговоріть на них: сію, сію, розсіваю. Я від невзгод будинок оберігаю. Тепер, якщо щось не так, нехай збирає мій мак. Його не підняти, не прибрати, порчу на мене не наслати. Хто зло творити спробує, той зі своїм злом і залишиться. Істина.
Мак розсипте так, щоб його було не видно у різних місцях, там, за диван, десь під плінтус, за меблі, ну, на підвіконня десь там, де у вас вазони стоять. І починати треба від вхідних дверей. Отак по правій стороні і йдіть. І поверніться до тих же дверей. На долоні треба залишити хоча б одне насіння, яке треба покласти туди, куди помістили й перші. Отакий круг замкнутий отримаєте. Дуже міцно працює, дуже, і рік буде все держати. Далі, щоб зняти страх. Іноді людина боїться будь-яких подій або ситуацій настільки сильно, що впадає в паніку, чим ускладнює собі життя. Наприклад, страх висоти робить людей менш мобільними та зможе стати причиною стопора чи панічної атаки. Щоб позбавитися боязні чогось, увечері наберіть у будь-який посуд чистий води та поставте на підвіконня. Знайдіть на небі тоненький серп, по можливості, дивлячись на небо, скажіть: як місяць з неба не дістати, як зірки всі не зібрати, так і страху більше за моє життя не бувати. Він з місяцем у пітьму піде, назавжди згине, від мене відійде. Воду залиште на підвіконні, вранці використати її для вмивання. Можна взагалі цей день можна провести, лежачи на печі, як в старину, в давнину робили наші пращури. Але сьогодні, оскільки печі в нас немає, ну, ми можемо використати турмаліновий коврик здоров'я, наприклад. Нагріти його, бо він як пічка, і лежати на ньому вигріватись. Та сьогодні краще займатися нескладними домашніми хлопотами. Сьогодні забороняється ображати кішок, ну, як, власне, і будь-якого іншого дня. Але сьогодні особливо, бо це обіцяє вам безгрошів'я та хвороби. Спокійні сновидіння говорять про відносне балансове емоційне становище. Важкі сни про те, що вам варто відпочити і набратися сил, тому що лютий може бути непростим і за традицією перед сном, звичайно, один раз повторюємо такі слова.
Я притягую любов та щастя у своє життя. Ось так говоримо один раз. Ставимо лайк під цим відео і записуємо ці слова в коментарях. А після я пишемо своє ім'я. І давайте зараз промовимо разом уже з іменами. Я, Наталія, притягую любов та щастя у своє життя. Ну, все. Все получилося. Ну що ж, мої любі, я бажаю, щоб цей день став для вас щасливим і притягував на себе весь рік такого щастя в кожен день. Спокійно відпочивайте, займайтеся коханими, близькими, собою. Ну, а ми з вами зустрінемось у наступному відео.